Добрий день! Мене звати Тетяна Купчик, я шеф-редактор «Експертус Головбух». Сьогодні поговоримо про способи виплати коштів за повернутий товар. Почнемо з того, що повернення коштів покупцеві – це розрахункова операція з точки зору закону про РРО. Тому, якщо ви використовуєте РРО, то обов'язково проведіть повернення коштів через касовий апарат. Разом з коштами покупець отримає фіскальний касовий чек видачі коштів за формою ФКЧ-2. Перед сумою виданих коштів розмістіть знак мінус. Будьте уважні, реєструвати через РРО від'ємні суми за допомогою операції сторно заборонено. Якщо сума коштів, які повертають споживачеві, перевищує 100 гривень, то матеріально відповідальна особа, приміром касир, має скласти акт про видачу коштів. У акті запишіть дані документа, що встановлює особу покупця, який повертає товар, тобто паспорта. Запишіть відомості про товар, суму виданих коштів, номер, дату і час видачі розрахункового документа, що підтверджує купівлю товару. Ці правила зазначені у пункті 8 розділу 3 порядку реєстрації РРО. Після того, як оформили документи, слід виплатити кошти. Це роблять одразу, а за неможливості, наприклад, якщо у касі не вистачає коштів, треба розрахуватися протягом 7 днів. Тепер про способи розрахунків за повернутий товар. Чинне законодавство не визначає способи розрахунків при поверненні. Відповідно, торговець може це зробити або у готівковій формі, або в безготівковій формі на вибір покупця. Тобто, які є варіанти? Повертають товар, за який розрахувалися карткою, виплатити гроші можна готівкою або ж на картку. Аналогічно, коли повертають товар, за який розрахувалися готівкою, повернути кошти можна у будь-який спосіб. Обидва варіанти повернення коштів є правомірними. Про це наголосили у своєму роз'ясненні і дніпропетровські контролери. Більше практичних ситуацій, пов'язаних з реалізацією товару, а також способів їх вирішення, шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Побачимось!